На Харківщині оголошено повітряну тривогу. Повітряні сили повідомили про роботу нашої П П О по ворожому розвідувальному дрону. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях до відбою. Росіяни цієї ночі атакували ракетами Київ та передмістя. Сигнал тривоги пролунав близько двадцять третьої години і одразу ж гримнули вибухи. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко, окупанти, ймовірно, застосували балістичне озброєння на кшталт ракет «Іскандер-М» або північно-корейських К Н двадцять три. У столиці та на околицях працювали сили протиповітряної оборони. За попередніми даними зафіксовано ураження ворожих ракет. Інформації щодо потерпілих та руйнувань немає. Серія вибухів пролунала і в Сумах. О пів на п'яту ночі їх чули місцеві жителі. Про це повідомили у соцмережах. Але тривоги в цей час в області не було. Офіційних коментарів поки що немає. І відомо, що три шахеди знищили вночі під час повітряної атаки росіян військові В М С Збройних сил України. Нагадаю, окупанти цієї ночі, окрім балістики, застосували дрони «Камікадзе». Вибухи звучали на Хмельниччині та Одещині. Перед тим у повітряних силах Зе Ес У повідомили, що ударні дрони рухаються у напрямку міста Южне та села Коблеве. До підсумкового комюніке саміту миру у Швейцарії приєднуються нові країни. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна продовжує працювати над реалізацією власної формули миру.
І ще один новий підпис під комюніке саміту. Приєдналась Ботсвана, і це важливо, як сигнал усім в світі, що ми збільшуємо, як би це не було складно, коло наших партнерів. А отже, партнерів миру для України і всіх в світі, хто поважає міжнародне право. А також цими днями тривають перемовини із учасниками наших робочих груп щодо пунктів формули миру. Перемовини про те, як і коли ми наповнимо необхідним змістом реалізацію пунктів формули миру. Маємо незмінну мету вже цього року підготувати реальну основу для справедливого завершення цієї війни. І це можливо.
На Запоріжжі споруджують підземні школи. А роботи ведуть на шести об'єктах. Зокрема, ще на одному їх планують розпочати найближчим часом. Заклади будуть повністю автономними, з численними класами та їдальнею. Передбачені також технічні приміщення. Одночасно у такому укритті зможуть перебувати майже пів тисячі дітей та вчителів. А заняття проводитимуть у дві зміни. Місцева влада розраховує, що зведення семи підземних шкіл дасть можливість повернути до офлайн-навчання близько семи тисяч учнів. До нового навчального року область облаштовує і вже наявні укриття.
Наша задача – п'ятдесят п'ять тисяч учнів, безпечна освіта, змішана або офлайн. Сьогодні одночасно ремонтується більш ніж двадцять укриттів. Ми також доукомплектовуємо укриття. Також одночасно ми готуємо вищі навчальні заклади для того, щоб вони змогли офлайн освіту впроваджувати.
Одні лупцювали, інші знімали на телефони. Так закінчилася прогулянка дівчат-підлітків у селищі Берегомет Чернівецької області. Відео оприлюднили у соцмережі місцеві вчити... місцеві жителі. Поліція за фактом побиття відкрила провадження і встановила, що сварка між трьома дівчатами переросла в рукопашну. Одна з них зазнала легких тілесних ушкоджень. Наразі ювенальні поліцейські проводять роботу з усіма учасниками конфлікту та їхніми батьками. За результатами досудового розслідування також нададуть правову оцінку ролі батьків у вихованні їхніх дітей.
другого серпня поточного року до Вижницького районного відділу поліції звернулася шістдесятитрьохрічна мешканка селища Берегомет по факту побиття двома п'ятнадцятирічними дівчатами її онуки чотирнадцятирічного віку. Мотивом таких дій було нібито те, що онука поширила неправдиві чутки та словесно ображала мати однієї з дівчат. Щодо інциденту, він відбувся поза межами закладу освіти і він не пов'язаний з освітнім процесом. Попередньо ніяких конфліктів та булінгу між вказаним учасником конфлікту не було.
В Іраку російськими ракетами обстріляли американців. Авіабазу Айн-аль-Асад на заході країни атакували дві ракети типу «Катюша», повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела в Іраку. Поранено щонайменше п'ятеро американських військовослужбовців. Невідомо, чи пов'язана ця атака з погрозами Ірану поквитатися за смерть одного з лідерів Хамасу. Однак ситуація на Близькому Сході максимально напружена. Нагадаю, що Іран може будь-якої миті напасти на Ізраїль у відповідь за вбивство одного із лідерів Хамасу під час візиту до Тегерану. Тим часом Ізраїль і без того має одночасно протистояти двом терористичним угрупованням по сусідству – ліванській Хезболі та палестинському Хамасу. У цьому протистоянні Штати обіцяють підтримку Ізраїлю, хоча вкотре наголошують, передусім Вашингтон зацікавлений у перемир'ї.
Усі сторони повинні утримуватися від ескалації, усі сторони повинні вжити заходів для послаблення напруженості.
All parties from escalation. All parties must take steps to ease the tensions.
Ескалація не відповідає нічиїм інтересам. Це призведе лише до збільшення конфлікту, буде ще більше насильства, ще більше небезпеки.
Escalation is not in anyone's interest, more instability. It's also critical that we break this cycle by reaching a ceasefire in Gaza.
Важливо розірвати це замкнене коло, досягнувши припинення вогню в Газі.
Ліси в Україні під цілодобовим наглядом через загрозу пожеж. Займання часто спричиняє людська недбалість, кажуть працівники лісгоспів. І це попри те, що нині діє заборона на відвідування лісів. Як їх бережуть та якими можуть бути наслідки пожеж, лісівники показали нашій кореспонденції Ірині Васюрі.
Ось так часом спокій у лісі порушує робота трактора. Поміж усіма ділянками техніка проорює спеціальні смуги, які називаються мінералізованими. Їх роблять і для профілактики лісових пожеж, і для локалізації місць займання. Усе, щоб вогонь не поширювався. Тракторист Олексій Омельяненко працює у лісництві понад тридцять років і на пожежі разом зі спецтехнікою за цей час виїздив не раз.
Під час кожної пожежі виїжджає пожарка, виїжджає трактор із плугом і обурюємо ділянку, щоб вогонь не перекидався далі. Три смуги обурюємо, щоб не перекидався вогонь далі.
Аби не допустити біди, лісничі ведуть цілодобовий моніторинг, особливо під час літньої посухи. Навіть найменше задимлення можна побачити завдяки камері. Помічник лісничого Олександр показує, як вираховують сектор з ймовірним задимленням через відеоспостереження. Лише на Черкащині встановлено двадцять камер, і вони охоплюють всі ліси. Це значно полегшує роботу, адже ще п'ятнадцять років тому видивлялися лісові пожежі інакше.
Спостерігали із щогли, із на висоті тридцять вісім метрів вилазив черговий кожну годину і дивився, спостерігав, чи не виявлено задимлення. Із установкою телевізійної системи пожеж стало набагато менше.
Найголовніше під час виявлення задимлення – оперативність, адже вогонь у лісах може ширитися надзвичайно швидко. Для гасіння на Черкащині діє двадцять сім лісопожежних станцій, які мають усю необхідну техніку та інвентар. Постійно проводять і профілактичну роботу – облаштування протипожежних розривів, мінералізовані смуги, підняття крон та оборювання хвойного молодняку. Усе це потрібно, аби зберегти насадження і уникнути масштабних пожеж.
Якщо пожежі виникають у насадженнях молодого віку, у молодняках і середньовікових насадженнях, це у дев'яносто відсотків випадків буде загибель лісового насадження. В результаті чого лісове господарство понесе збитки на розробку цих згарищ, на розчищення цих згарищ і створення нового молодого лісу.
Здебільшого у виникненні лісових пожеж винні люди, і наслідки їхньої необачності можуть бути катастрофічними для лісу. Найбільше шкоди лісові пожежі завдають деревам. Ось ці сосни вже обгоріли, ослаблені і згодом можуть загинути. З початку року на Черкащині ліси горіли два десятки разів. Найчастіше це пожежі поблизу міст та сіл. Лісівники нагадують, що на час воєнного стану та особливо під час пожежонебезпечного періоду ліси відвідувати не можна. Проте для комфортного та безпечного відпочинку лісівники постійно створюють рекреаційні зони. Їх перелік можна знайти на сайтах лісгоспів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.